Кожен український біженець, який прибуває в Ірландію, проходить через три етапи становлення своєї фінансової незалежності в цій країні. На першому етапі вас поселяють в табір для біженців на повне забезпечення. Що означає повне забезпечення? Це означає, у вас є дах над головою, триразове якісне харчування, благодійні організації підвозять одяг. Причому це не тільки якийсь ношений одяг, який жертвують благодійним організаціям. Часто магазини жертвують благодійні організації просто нерозпродані колекції. Одяг абсолютно новий, ніхто його не носив, але просто не знайшлось покупця. Цей одяг може достатися вам абсолютно безкоштовно. Також в таборі є безкоштовні пральні, спортзали, курс англійської мови. Тобто в таборі ви забезпечені абсолютно всім, вас навіть возитимуть на безкоштовні автобусні екскурсії по Ірландії, тобто все у вас буде. Плюс ви будете отримувати щотижня по 39 євро на кишенькові витрати. Другий етап розпочнеться після того, як ви знайдете житло. Житло ви будете шукати або самостійно, або за допомогою благодійних організацій. Їх тут багато, всі вони регулярно відвідують табори для біженців і пропонують біженцям свої послуги. Не відмовляйтеся від цієї допомоги. Найвідомішою з таких організацій є знаменитий Червоний Хрест. От регулярно, коли приїжджають представники Червоного Хреста до вас в табір, відвідуйте ці зустрічі, ну або інші благодійні організації, відвідуйте ці зустрічі і повідомляйте про те, що вам потрібне житло. Не будьте скромними, і вам допоможуть. Після того, як ви знайдете житло, переїдете в це житло, то за місцем проживання вам треба буде звернутися у центр зайнятості, який тут називається Інтрео, і оформити там допомогу з безробіття. Це 244 євро на тиждень. Якщо з вами є дитина, для дитини можна оформити додаткову допомогу в розмірі 62 євро на тиждень. Ну і для тих, хто не дивився мої попередні відео, хочу сказати, що за оренду житла ви самі не платите. В Ірландії існує так звана IRP-програма для біженців з України. <clears throat> Тобто уряд Ірландії виділяє вам гроші, додаткові гроші на оренду житла. Коли я приїхав, ця сума становила 800 євро на місяць, але зараз вже прийнято урядове рішення про зменшення розміру цієї виплати до 600 євро на місяць. Але ви не сумуйте, якщо ви хочете орендувати квартиру за 900 євро на місяць, просто поговоріть з господарем, скажіть, що так і так, 600 євро тобі дасть уряд Ірландії, 300 я тобі доплачу з власної кишені. Все можна вирішити, всі питання можна вирішити. Отримаєте краще житло. Наприклад, ближче до Дубліна, якщо вам так хочеться.
Так, тобто на другому етапі ви безробітні, отримуєте непогану допомогу з безробіття, дитячі виплати, якщо у вас є діти, за оренду вашого житла платить уряд Ірландії, тобто, ну, все у вас чудово. Що називається, стабільність в житті є, тільки працюйте над собою. Що маю на увазі під словом "працюйте над собою"? Вчіть англійську мову, а в Ірландії для біженців є безкоштовні курси англійської мови, бо в Ірландії англійська мова – це друга державна. Ну, перша державна, звісно ж, ірландська, яку майже ніхто в Ірландії не знає, включаючи самих ірландців. Так що так, вчіть англійську мову і розсилайте своє резюме по всім можливим організаціям. Шукайте роботу. От коли ви знайдете роботу, то це вже буде третій етап вашої фінансової незалежності. Мінімальна зарплата в Ірландії 13,5 євро за годину. Менше ви заробляти просто не можете, але ви можете заробляти більше. Чим вищий рівень володіння англійської мови, чим краще ваші професійні якості, тим більше ви заробляєте. Тобто ви можете заробляти і 15, і 20, і 25, і 30 євро за годину, тільки працюйте над собою, розвивайтеся, все у вас буде добре. Але навіть 13,5 євро – це досить непогані гроші, які дозволяють вам абсолютно комфортно жити в Ірландії, тому що ціни ірландські, вони на багато товарів навіть нижчі за українські. Да? Парадокс такий: в Україні зарплата 200 євро, пенсія 50 євро, а ціни вищі, ніж в Європі. Ну, тим не менше, це правда. Це пояснює, чому людям так хочеться жити у Європі, бо ціни тут нижчі, а зарплати в десятки разів вищі. Виконавши прості арифметичні дії, ну, наприклад, ви знаєте, за годину ви отримуєте 13,5 євро, помножили це число на 8, і ви знаєте, скільки ви заробляєте за день. Помножили свою денну зарплату на 22 робочих дня в місяці і знаєте, скільки ви заробляєте в місяць. Можете перевести ці суми в гривні за існуючим курсом, ну і вирішити, а наскільки ж вам вигідно жити в Ірландії. Чи вигідніше це для вас, ніж життя в Україні, а чи не вигідніше. Ось і все. І приймайте рішення, треба вам це чи не треба.